Хм, щось небо хмариться, боюсь, паде дощ, змокну, захворію. Так, треба йти обережно, щоб не впасти. І посередині дороги, а то ще балкон якийсь звалиться на мене. Страшно, чи не запізнюсь, яка там година? Стоп, я газ вдома виключила, двері закрила на ключ. У кожного з нас є свої страхи, менші чи більші. Вони переслідують нас щодня. Але більшість з них обґрунтовані. І мова не про них. Я, Вікторія Питель, зібрала список найдивніших фобій. Поїхали! Страх висоти, старіння, бруду – найпоширеніші серед людей. Але чи є у вас знайомі, яких лякають гудзики? Ця дивна фобія називається кумпонофобія. Людям, що нею страждають, точно не варто дивитися мультик «Кароліна в країні жахів». Та й одяг в них, певне, тільки на блискавку. А як вам така фобія? Кнософобія – це страх отримати знання. Думаю, деякі учні користуються цим, щоб не вчитись. Хоча, скажу я вам, це така собі відмовка від школи. У вас бували такі ситуації, коли хочеться засміятись тоді, коли це геть невчасно. Наприклад, під час важливої бесіди чи у серйозному місці. Якщо вас переслідує страх невчасного сміху, тоді у вас є хайрофобія. Схожу назву, але інший сенс має хронофобія. Це коли людина хвилюється через час, що не встигне, або взагалі, тому що час невпинно пливе вперед. Гадаю, дивним, але популярним є страх клоунів – коулрофобія. На цю фобію хворіє Джонні Депп. Це таки дивує, зважаючи на те, які ролі він грає. Наприклад, його образ капелюшника з «Аліси в країні чудес» багатьом нагадує клоуна, але актор вирішив діяти радикально. Щоб позбутись фобії, по всьому домі він розвішав портрети клоунів. Подивимось, чи це допоможе актору. Коли я виходжу з дому, то неодмінно беру із собою телефон. По-іншому ніяк. Через смартфони виникло чимало нових фобій. Одна з них – номофобія. Це страх бути поза зоною. Але це не кінець. Номофобія включає в себе й інші страхи. Не зловити вай-фай, зробити погане селфі, використати не те емоджі, страх низького заряду і те, що лякає нас всіх. Так і не згадати свій пароль. До речі, про паролі. Який у вас пароль? День народження, кличка собаки чи може один, два, три, чотири? Та ні, у вас Певно, якесь дуже довге слово. Якщо так, тоді у вас немає гіпомонструскої педалофобії. Це довжелезне слово означає страх довгих слів. Здається, вчені, що присвоїли таку назву, вирішили покепкувати зі всіх. На сам кінець найдивніша в світі фобія – фобофобія. Це страх мати страхи. Її і ряд інших зібрав собі колекцію Вуді Аллен, відомий режисер. Його лякають комахи, сонячне світло, собаки, висота, малі кімнати, хвороби і діти. Оце так списочок. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. І сюжет сподобався. Його для вас підготувала я, Вікторія Питель. Нічого не бійтеся. Па-па!